Як і повідомлялося ще 2 місяці тому, 5 квітня – день протестів Сполучених Штатів Америки проти адміністрації Дональда Трампа. Він пройде під гаслом «Руки геть». Руки геть від ліберальних свобод, від соціальних гарантій, від медичних реформ. Тобто це кроки, які спрямовані насамперед на захист соціальних прав американців. Станом на вечір 4 квітня організаторами цих протестів зареєстрували себе більше 150 організацій. Протести пройдуть в усіх 50 штатах, їх кількість більша, ніж 1200. Вони будуть проходити у формі мітингів, пішої ходи, а також протестів на трасах з транспарантами, на переходах, мостах. Тобто фактично тема «Руки геть від ліберальних свобод і соціальних гарантій» стала змістом загальнонаціонального протесту і позиції виборців і населення Сполучених Штатів Америки проти політики, яку проводить адміністрація Дональда Трампа. Впродовж цих 2 місяців майже щотижнево працювала формула 50 протестів в 50 штатах. Таким чином відбувалося тренування різних груп, які входили до об'єднання. Це об'єднання 150 організацій має спільну координацію і розпрацьовує і тематику, і гасла, і сюжети проведення мітингів. Тобто можна сказати, що унікальність Дональда Трампа ще й у тому, що він не встиг посісти посаду президента, як через 2 місяці вже проти нього запущена організована мережа протестів, і причини для цього є. Ціни зростають. Не дивлячись на те, що за даними 2 місяців цього року кількість робочих місць зросла, але оголошення про очікування звільнення з роботи фактично нівелювало позитивні тенденції, які працювали ще в положенні із рішень минулої адміністрації. Таким чином, очікуємо перебігу подій і взаємодії між цими групами. Будемо бачити, які ж результати будуть цього протесту.